Ти мені подобаєшся, йдемо на перше побачення. Значить, зі мною все окей, значить, можна рухатись далі. Запам'ятайте, напевно, ще таку важливу штуку, що не буває, не існує вибору від сьогодні на все життя, назавжди. Такого не буває, це нереально, тому що ми схильні в це вірити, це якби дає якийсь внутрішній спокій несвідомій психіці, я би так сказав.
Мгм.
Ось. А коли ми розуміємо, що не буває вибору на раз і на все життя, тоді є сенс через певний час уточнювати. А йдемо далі, а йдемо зараз знову, наприклад, якийсь рік пройшов, йдемо на перше побачення. От мене от все влаштовує, я хочу з тобою, ти мені подобаєшся, давай <laughs> дружи далі, там умовно. Чи будувати стосунки. І це дає як ще одну опору. Ми не базуємось на тому, що було, а базуємось на свіжих спогадах про те, що от партнер мене зараз вибирає в цих обставинах, з цими можливостями, з цими проблемами, які в мене є на цьому шляху, на цьому етапі, які є, партнер мене вибирає, значить, зі мною все окей, значить, можна рухатись далі. В мене є підтримка, в мене є оце от поле, в якому я можу проявлятися.